Добрий ранок. Опа, Машенька. У нас тут біда у Артема. Ходить, шукає пісень, а його нема. <laughs> Бо ми його заховали, опять йому не даємо планшет, бо він себе опять непонятно як веде. Да, Маша? Угу. Так, будемо зараз прибирати, готувати сніданок, давати вітамін Д. Угу. Хочеш? Буду сьогодні щось готувати Маші. У мене є там брокколі лежала, ну не знаю, вона вже, мабуть, стара, наверное, не буду їй давати. Зараз зварю, може, якийсь другий супчик. Угу. Йо. Маша. Давай ми посадимо Машу, дамо вітамін Д. Давай. Так. Так, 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 так. На, сідай, сідай, сідай. На. Дивись. Сідай. Сідай. Давай. То каже, я утром як оце надо, только сразу заходжу на кухню, надо сразу давать. Да? Каже, забуваю, Маша. Маша одну капельку даю. Чик, дивись. Ні, давай, випивай. Вона їсти хоче. Може, тобі кашу наколотить? Да. Сейчас мы сюда, мама. Сейчас. Все? Тепло? Давай. Все. Тёме сейчас тоже надо дать. Тёма, Тёма без трусів ходить всегда. Варю Артему зараз кукурузну кашу, бо ви кажете, що я даю одну гречку. Ні. Гречка часто, але не одна гречка. Ой. Зараз буде кукурузна каша з бананом. Йо. Мася. Опа! Так. І будемо собі, не знаю, зараз щось придумаємо. Якийсь сніданок. У мене є кефір, може, вафлю зробимо. Угу. Дивиться на ложку. Ти голодна? Да. Голодна, Маша, хотіла ложку. Ню-ню-ню-ню-ню. Ой, я так кусать хотіла. Ну що, кашу наколотить? Давай кашу наколотим. Да. Пізніше попробуємо суп. Угу. Давай. Ну, Маша, Маша, бросай ложку, бросай. Ножик не надо. Все, каша Артема зварилася. Я просто розказую, що я кормлю одною гречкою Артему.
Мама.
А сьогодні не гречка. Кукурузна кашка.
Так він їсть не одну гречку, він їсть толчону, кукурудзну Овсяну, пшеничну.
Щас. Він їсть усі каші. Ну да, я стільки каш не їм, скільки він їсть.
ячну. Если попадав в відео только гречнева, то странно делать выводы, да?
Угу.
Ну да, например, ти його кормиш на відео раз в неділю, якраз в цей день попадає гречка.
Угу.
Це так само, як, наприклад, в тебе 10 кофт, і ти раз в 10 днів знімаєш і постійно в одній, да?
Ні, та писала, що я в одних лосінах хожу.
<laughs> Так я ж кажу.
Ну да.
А лосін може бути вообще троє одинакових.
Ну, у мене такі є двоє чорних. Так. Буде сьогодні така каша на воді. Він не їсть на молоці, то що я таку й не давала.
Щас тобі дадуть. Щас дадуть, щас.
Щас, підожди. Я просто добавляю масло.
Подожди. Що, рибка моя?
І пів банана зараз поріжу туди.
Щас дасть мама, щас. Я даже не знаю, куди вона його клала.
Он він, он.
А він був заряджений?
Не знаю. Так, все. Так. І зараз, скажи, пів бананчика поріжу, і отакий в нього буде сніданок. А потім Артем ще може поїсти ще в когось, зараз побачить ще щось. Те, що Ваня їсть, він скаже і мені таке. Машуня. Щас. Поки їси, дам пісен. А так не дам. Тут став якийсь опять невменяемый. М? Ну, такий сніданок. Сідай. А це папа покорма. Мені треба Ваню кормити, бо він вже приходив, казав, їсти вже хоче, бо у нього ж уроки. Щас дам, щас дам. Я до сих пор не можу определитися, що ми будемо їсти на сніданок. Ми сьогодні уїжджаємо в село, і в нас осталось ось ще стільки перця. Є один кабачок, є цвітна капуста і є брокколі, підгулявши, звісно. Ну, нормально. І я думаю, як мені оце все його приготувати, щоб ми його зараз з'їли. Наверно, пожарю. Сейчас, наверное, пожарю кабачок і цвітну капусту на сковородке, да, пожарить.
Да.
А перець і брокколі запечу в аерогрилі і яйця пожарю. Ну і все, наверное, да? А ще хочу сделать вафлі, бо ще кефіра ще є теж півбанки. Угу. Да, Маша? Тільки як нам це все робити? Як Маша хоче на ручки. Чи Маша хоче кефір? <laughs> Що? Маша їсти хоче. І Маша, наверное, ще цвітної капусти поставлю, зварю. Їй понравилось. Да? І все. Угу. Надо, наверное, на малі градуси включати. А що, перець ціляком? Чи може? Ну да, да?
Как хочешь.
Тут він трошки.
Как хочешь.
Ну що, ціляком, а воно не влізе, воно все.
Надо ж олейку.
Та я знаю, я ще ж сделаю.
Не мю. Не мю.
Ні, я, наверное, повичиняю його. А ти де?
А?
Та повичиняю, воно не влізе, я ще по брокколі туди засуну.
Не мю.
Блін, а куди ж брокколі всунуть? Ти будеш пробувати брокколі?
Я?
Це ж ти ні разу і не їв його, да?
Чого це?
А що, їв?
Конечно, всю жизнь їв.
Ну, таке воно вже, звісно. Ну, ладно. З'їмо. Жалко викидати.
Не впади. Дивись, як Маші нравиться. Танцюй, Маша буде сміятися.
Ось так тут його вообще чуть-чуть.
О, да.
Все, тоді я так сделаю.
А,
Перець. Нальємо трошки олії. Ще трошки-трошки. Що ти їм там робиш?
Веселю Артема. Артемом веселю Машу. Амю. Мені вже жарко з тобою. Давай, давай. Орех.
Все, я трошки ж олії налила, посолить надо ще, да? Надо трошки, все.
Угу. Ну зачем ты так падаешь?
О, дивися. Може, ти посолиш, ти можеш? Ні, ну ладно.
Ку-ку. Давай, Саша. Ага, бубу. Бубу. Не, Амю. Не, я буду это.
Тьом, не кричи. Давай мы пока с тобой сделаем вафли. Давай. Сделаем с Машей вафли. Де папа пішов? А, він пішов на огород викинути этот. Оті відходи всі.
Не, я буду посуду мыть, стой.
Ні, ти подержиш Машу зараз 5 секунд, бо вона вже плаче.
Давай.
Давай ти Машу поразвлекаєш, о.
Пошли, на, ты Машу нянч, на. Тёме Машу, на. Бери, бери, не, на. Бери Машу, на.
Или весь кефір. Взяли такий густий кефір. Не буде дуже багато. Та не буде. Ей.
А.
Кажу, не буде дуже багато.
Нет, ей так нравится. А. Регоче, диви в голос. А.
Боже, дурдом!
А. На Машу, на. Нянч Машу. Нянч Машу. На ківі з'їж одне. Не наступив помідор. На одне ківі з'їж.
Два яйця.
О.
Боже, як тут можна щось робити?
А.
Та лампу включить, взагалі нічого не видно.
На, Машу, нянч. На. На. Бери.
Вона регоче, да.
Ой. Ой, наверное, мало яєць.
О, Янчик, Машу, да?
Чи не мало? Можна ще не надо. Чи не надо? Ні, ладно, хай два буде.
А?
Та думаю, скільки яєць кинуть. Вічно цей в мене рецепт на глаз. <laughs>
А.
Соль. Трошки.
Давай, Тём, Тём. Муа.
Скільки кинуть сахара на таке количество?
Злазь.
Ну, ми дві ложки. Дві ложки, наверное, достаточно, да?
Давай, Тём, Тём.
Такі великі.
Муа.
Раз.
Ну.
Два.
Шо?
Ти на одной ногі стоїш. А ти бачиш, як це теж он собачок капець прилипло.
Да, на штанах?
І мені стать на одну ногу.
Ну, Тём, я ж так упаду. Ты балуешься уже, все. Нет.
Так, Артем, не кричи, Машу не пугай.
А де? Де у мене? А, у мене теж.
Не пойму, де сода. Тут все перерито. Це ж Андрій готовив їсти. Ой. Конечно. Блін. Соди десь чайна ложка з горою. Ні, не з горою. Ну, коротше, така. Хватить. Масло розтоплене.
У папі уроки. Не кричи. Не кричи. Не делай так. Успокойся. Що? Ти так даєш?
Ото вафель буде. Ого. А, ну возьмемо дорогу якраз точно. Я якось количество, скільки сипати, не знаю. Я дивлюся по консистенції теста.
Тьомка, не ругайся. Ти кричиш дуже громко.
Да, прямо тут ще в хаті ще ехо ж.
Ага.
Та ехо того, що ж немає, ні дорожок, ні шторок.
Шторок нема, дорожки, ладно, хотя й дорожки это звук задержує.
Ну, дорожки, коври, да, все задержує. А тут же ж нема нічого такого.
Ну да, а, ну, странно, що нема ні одної штори, прям ні на одному окні.
Угу.
Все, короче, висипаю якраз всю муку. У нас тут вже осталось понти.
Він заліз не в домик, а під домик. Під коврик.
Який домик? А.
Ну, свій отой вігвам чи як. Не в нього, щоб спрятатися, а під коврик.
Ага.
Ну, Тьом, ну ти вже балуєшся. Нет, я не буду так с тобой играть, если ты балуешься. Не будешь баловаться. Аккуратно.
Ну, гостріше, да, стало. Так, сейчас быстренько. Цветну капусточку. Ну що, я варену її вообще не люблю. Мені її запах не нравится. А вот так в клярі, да, вкусненько. Це вже теж лежить. Артем, ну не кричи. О, що ж, з якої муки я буду його жарити, як мука закончилась, а? Придеться взяти муку оцю дорогу. Буду на такой жарить, це для випічки. Ну що робити, як нема другої? Да? І я ж думаю, що да. Так. Буду использовать перепелині яйця. Курячих уже нема, закончились. Хватит, та хватит. Соль.
Якраз зараз буде одна сковородка цього, одна. Не знаю, що кабачок, зараз я подивлюсь, мені кажеться, що він старий. Просто ось бачите, який. Ну, Маші я не захотіла його давати. Ще що я морочу голову, якщо можна що так все зробити, правильно? І я ж так думаю. Ні, це все воно не влізе. Все, все влазить, нормально. Все сколотю. Мало, наверное. Ще добавим. Малий лоток взяла, був більший. Мгм. Так, а ну, та-дам! Сейчас подивимося, що з кабачком. Та нормально. Це можна пожарити теж. Це жарить. Кабачечки жаряться, яйця жаряться, капусточка тоже. Печка страх, ну нічого. Я помию. Все, наконец-то. Оце наша така, то есть наш такий сніданок, обід. Як завжди, поки всіх покормиш, вафлі ще печуться, бо дуже багато ж наколотила. Перепелині яєчки, капуста цвітна в клярі, кабачочок, Маша, не плач, салатик, огурчик, помідорчик.
Машу зараз з'їмо вкусно таку девочку. Ой, така вкусно.
І перчик. Брокколі не вийшло. Не вмію я її жарити, треба її почитати, як її жарить.
Ну, в грилі вона б получилась як приправа засолила.
Ну да.
Надо було в кофемолки перемолоть і посипати капусту в ту.
Ну да. Все тоді. Смачного нам.